Ще раз слава Україні! Це моє включення. Хочу підсумувати день. Обстріл по нашій громаді. Якраз об'їхав три населених пункти нашої франківської громади, де постраждали цивільне помешкання, цивільні люди. Досить такі значні ураження, тому що є, є постраждалі хати, вибиті вікна, постраждалі дахи. І в трьох селах насправді об'єм достатньо великий. Слава Богу, всі живі. Є легкі, легкі пошкодження у людей, але всі живі і здорові, тобто надана медична допомога. Дякую надзвичайникам, муніципальній аварійно-рятувальній службі, медикам, всім, хто надавав допомогу. І найбільше дякуємо протиповітряній обороні, тому що завдяки їм вдалося уникнути ще більших пошкоджень нашої франківської громади. Насправді були намагання завдати удар всіма методами, тобто і застосовувалися ракети, шахеди, кінжали, все, що летіло до нас, до Івано-Франківської громади. Тому ми повністю відшкодуємо витрати людей, які понесли внаслідок московського удару по Івано-Франківську. Тому подавайте заяви в Центр надання адміністративних послуг, також буде працювати окремо комісія. Тобто всі ЦНАПи нашої громади, тобто в тому числі сільські, приймають, може десь ще є якась інша інформація по інших. Будь ласка, подавайте для того, щоб ми могли допомогти. Буквально зараз відбудеться комісія з надзвичайних ситуацій для того, щоб ми могли з резервного фонду допомогти людям, які постраждали. Ну, найголовніше, що немає жертв, тобто немає значних травм у людей, а все решта відбудується. Тобто відбудуються будинки, відбудуються вікна, поскляться. Це не найстрашніше, яке може бути. Але дійшла черга і до Івано-Франківська. Також інформую, що в укриттях, зокрема, які у нас є в школах, по даних всіх керівників, було сімдесят чотири чоловіка, це вже більше, ніж попередні рази. Ну, але це майже як для сорок п'ять закладів освіти, які приймали, ну, це невелика кількість, тобто можна говорити про те, що все рівно Мешканці навіть в такому ударі не відвідують е, укриття. Тому закликаю відвідувати всі навчальні наші заклади у всіх мікрорайонах. Вони приймають людей, особливо в нічний час, для того, щоб надати безпечне, безпечне місце. Також дякую всім головам О С Б Б, які так, також зробили гарні укриття і де мешканці їхніх будинків можуть укриватися. Це так коротко інформація. Ще раз підсумую. Всі, хто постраждав, можна подати заяву в Центр надання адміністративних послуг. Відповідно, працює комісія, яка оцінює збитки, і після цього ми будемо конкретно власникам помешкань відшкодовувати витрати. Також зараз бригада наших комунальників найнеобхідніше те, що треба пере, перебути ніч, два-три, тобто декілька днів, також зробить для, для мешканців наших сіл нашої Франківської громади. Дякуємо, дякуємо ще раз, дякуємо нашим захисникам, протиповітряній обороні, всім, хто долучений до цієї справи. І дякуємо надзвичайникам і медикам Івано-Франківська за своєчасне реагування. Слава Україні!